двадцять п'ятого лютого ми мали відкривати виставку Люсі Іванової «Самі вечірки». двадцять п'яте лютого припадало на п'ятницю. В понеділок ми планували, що з Києва до Дніпра виїдуть кураторки виставки Лізавета Герман та Марія Ланько. До них приєднається Люся Іванова, і ми почнемо монтувати виставку. І, власне, роботи були уже в Дніпрі. Ми хворіли з чоловіком ковідом. І якраз понеділок, вівторок, тобто двадцять перше і двадцять друге лютого були наші останні карантинні дні. двадцять третього ми вийшли на роботу, двадцять четвертого почалося вторгнення. В понеділок я не слідкувала за новинами, і ввечері, близько десятої вечора, коли цей поїзд з Києва на Дніпро мав відправлятися разом з кураторками, дзвонить одна з них і каже: «Іро, така ситуація, якісь такі напружені новини. Ми думаємо про те, щоб не їхати в Дніпро і не відкривати виставку в п'ятницю». На що я відреагувала так, ну, трошки з нерозумінням, тому що не слідкувала, повторюся, за новинами, і кажу, що ми так чи інакше плануємо цю виставку, але, звісно, якщо ви відчуваєте тривогу, давайте ми зачекаємо до завтра і подумаємо тоді разом ще раз, що робити далі. Вони не сіли в потяг, не приїхали до Дніпра. Вівторок ми взяли на роздуми. В середу я вже вийшла в офіс після ковіду. Ввечері у нас була презентація Secondary Archive, це проєкт, присвячений українським художницям, ініційованим фондом Катажини Козири, а «Артсвіт» виступив партнером від України. І в середу Люся Іванова сказала, що вона приїде сама на монтаж, тобто ми плануємо це відкриття. Люся приїхала до Дніпра, в четвер мав початися монтаж виставки, і, власне, в четвер вранці все сталося. І е, я особисто була досить розгублена, хоча ми багато разів вдома проговорювали різні сценарії, але я написала в робочих чатах про те, що монтаж виставки <laughs> сьогодні не відбудеться. Ну і, власне, ми отак от всі вимушено, як і багато інших культурних інституцій в Україні, пішли ем, вимушені, незрозумілі е, канікули, і першим ділом кожен і кожна вирішували свої різні побутові питання, тобто всі приймали рішення в команді, хто де буде перебувати в цей час, хто залишається в Дніпрі, хто виїжджає з міста, хто взагалі виїжджає з країни. Тобто команда зайнялася першочергово власними питаннями безпеки. Інституція на перший тиждень була в такому досить підвішеному стані, хоча я розуміла, що ми все-таки як культурна інституція, як та організація, яка має вплив на професійну спільноту, яка має досить гарні комунікації з професійною спільнотою і взагалі з тими нашими глядачами. Ми маємо щось говорити, та ми не можемо просто закритися, нічого не пояснювати, займатися своїми справами. Ми почали робити публікації в соціальних мережах, шукати можливості, як підтримати представників і представниць культурної спільноти в цих умовах, шукати варіанти різних резиденцій, хто може виїхати за кордон, Тобто ми робили такі публікації, якісь підтримуючі. І мені здається, це більше було корисно не для тих, хто їх читав, а для нас самих, як такий терапевтичний ефект, що ми в цих умовах намагаємося контролювати і своє життя, і свою роботу, і ми щось робимо, і ніби приносимо користь. От, власне, це те, як ми проживали перший час. Команда роз'їхалась. Не усі, звісно, кілька людей залишилися в Дніпрі. Я з сім'єю третього березня виїхала з Дніпра до Хмельницького, і ми з донькою перебуваємо тут дотепер. Мій чоловік періодично в Дніпрі, періодично з нами, тому що його роботу неможливо повністю перевести в онлайн. Але інституція продовжує працювати. І ми в березні, десь в середині березня, почали з того, що спільно з культурою медіальною, Ксіпростором на базі Центру сучасної культури у Дніпрі відкрили соціальний хаб, тому що ми розуміли, що до Дніпра також приїздить величезна кількість людей зі сходу України або там з півдня трошки, та з Херсонської області, з Запорізької області. Для когось місто Дніпро стає таким перевалочним пунктом, тобто хтось приїжджає до Дніпра як до більш-менш безпечної території, відпочиває і далі рухається кудись далі по Україні або за кордон. Хтось залишається там до сьогоднішнього дня, і Дніпропетровська область, наприклад, прийняла близько трьохсот тисяч переселенців зі Сходу. І от, власне, ми запланували цей такий соціальний хаб для того, щоб дати можливість людям, які приїхали до Дніпра, попрацювати, якщо є така потреба. Тобто ми створили такий формат коворкінгу з бібліотекою, з комп'ютерами, якщо немає, наприклад, у людини свого комп'ютера, але є потреба працювати. Ми запустили дитячу програму в межах нашої програми «Артсвіт дітям» шість днів на тиждень. Фактично цілий робочий день викладачки займалися з дітьми, і це була така і терапія для дітей, які також не розуміли, власне, що відбувається, і, і можливість комунікувати з однолітками, і можливість для переселенців познайомитися з місцевими дітьми. Тобто такий острів якоїсь стабільності намагалися створити для дітей. Ну і для батьків, яким треба тепер вирішити цілу купу побутових питань, якщо ти приїхала чи приїхав до міста, і тобі треба знайти нове житло, подумати, де працювати, якісь соціальні виплати оформити, довідки і так далі. Так, соціальний хаб, і лише в кінці червня відновили основну мистецьку програму, і зараз, початок грудня, ми працюємо, у нас проходять і виставки, і освітня програма для дітей, є різні публічні події в культурному центрі, і кіноперегляди, формат ком'юніті-кухня, розмовний клуб з української. Ми живемо, будучи прифронтовим містом, звичним, звичним в сьогоднішніх умовах, але мистецьким життям, тобто маємо регулярну програму. Я ж особисто знаходжуся в Хмельницькому, двічі за цей період була у Дніпрі для того, щоб попрацювати офлайн, одного разу в кінці травня і в кінці жовтня.
От.
А якщо порівняти Дніпро і Хмельницький, два міста, два культурних середовища.
З моєї точки зору, Дніпро, звісно, живіше в культурному плані. Це, по-перше, і більше місто, а в Дніпрі більш потужна, на мою думку, культурна така мистецька спільнота. І я вважаю, що це передусім пов'язано з тим, що в Дніпрі є навчальні заклади, які випускають в світ творчих людей. Наприклад, серед нашої цільової аудиторії це найчастіше архітектори. В Дніпрі є Академія будівництва та архітектури. І ці, власне, студенти і випускники, вони є досить хорошими, цікавими сучасними архітекторами, які цікавляться сучасним мистецтвом, сучасною культурою. А в Дніпрі також є коледж культури і мистецтв, який випускає тепер культурних менеджерів, який випускає художників, театралів. І це також наша цільова аудиторія, хоча, якщо говорити про коледж культури і мистецтв, то, звісно, вони ще мають де, моментами досить такі застарілі підходи, але так чи інакше, це те, що створює культурну спільноту, є викладачі старшого покоління, які є там наставниками для цих ем, студентів. Тому мистецьке життя в Дніпрі, на мій погляд, трошки більш живе, ніж у Хмельницькому. В Хмельницькому я відвідала кілька виставок, які відбулися в художньому музеї. От зараз до життя повертається галерея «MASLO», і я так в добрий путь я маю надію, що вони зможуть відновити свою культурну програму, тому що сучасного мистецтва місту не вистачає, на мій погляд. Але за Дніпром я дуже сумую, за офлайн життям я дуже сумую, і е, ця команда, яка залишилася зараз там, і це, власне, люди, яким я дуже вдячна, тому що насправді завдяки ним АртСвіт продовжує працювати в тому числі.